Вітаю, друзі! Мене звати Владимир, поселення родових помість «Сила роду». Сьогодні ми розповідаємо про виготовлення таких навощених тканинок для лоточків сушарок, щоб сушити пастилу. Ну, можливо, ще можна щось сушити на них, наливаючи. Ми виготовляємо із простої тоненької тканини, яку навощуємо за допомогою такої старої праски утюга і шматку воску, пропитуючи тканину. Пропитую в два шари на такій дошці, столешниці. І потім, коли вже вона застине, ця тканина, вирізаю по формі. Ну, покажу приблизно, як це відбувається. Перше попередження. Зараз літо, бджоли, якщо робити це на дворі, дуже налетять. На запах воску це буде тут бог зна що робитися. Тому або дуже пізно ввечері, або взимку краще це робити, чи в будинку. Ну, тобто будьте готові до того, щоб прийняти міри якісь безпеки. Тому що пахне цей віск на всю округу. Це наша стара тканина, минула тканина, з якої ми виготовляли. Ну, тут є місце, де поміститься лоточок. Беремо лоток, складаємо тканину вдвічі. Можливо, можна і втричі, але вдвічі воно, напевно, рівніше. І ось сюди можна спробувати так лоточок приміряти приблизно, що хватає тканюшки. Ну, так можна її пропитувати. Навощується таким чином. Ну, потім залишки залишаються, для розтопки годяться. Беремо розпечений утюг і розтоплюємо віск. Отак от поливаємо. Тобто задача наша добре-добре його пропитати, щоб воно пройшло. І потім проглажуємо, щоб і той віск, який частково вже на дошці є знизу. В общем, треба пропитати гарно. Добавляємо там, де сухо. Можливо, можна і швидше то якось робити, там, наприклад, розтопити віск у якійсь балії, помокати тканину Ну, поки для мене праска — це саме такий дієвий інструмент, тому що нею можна зробити тоненький шар, тоненько пропитати. Тому що якщо макнути просто тканину, вона набере на себе дуже багато. От. Навіть якщо так і робити, то тоді утюгом просто розподіляти між. Таким чином виглажую і дивлюся рівномірність. Віск маємо свій, їмо медок стільниковий і віск збираємо, потім перетоплюємо на потреби. Так. Далі, поки вона ще гаряча, ми маємо її розняти. Тобто вона, щоб не встигла застинути. Обережно, воно все тут гаряче ще. І як бачимо, тут частинки воску пропиталися, пролилися. Тобто тут задача така хитра. Треба вгадати так, таку технологію підгадати, щоб пропитувалося рівномірно. Розрівнюємо. Там, де не пропиталося, або там, де багато воску. Якщо воску забагато, ми беремо ще одну тканинку і накладаємо зверху і пропитуємо, проглажуємо. Тоді віск переходить на іншу тканину і рівномірно розподіляється між двома, там, трьома тканинками, в залежності від того, наскільки багато воску було налито. Я давно цього вже не робив, тому, можливо, якісь є зараз неточності. Просто за численними проханнями. І віддираємо від поверхні. Ну, ось оця частина, вона вже прекрасна. Тут забагато ще. Потрібно накладати додатковий шмат.
Напевно, стіл замалий, я тоді використовував ще один стіл, на який накладав кусок цієї тканини. Було зручніше і легше. Процес не бистрий, тому що треба все уважно зробити, прогладити, але його вистачає надовго, цих тканюшок. На декілька сезонів. Ну, на сезон так точно вистачає. І потім ми, ну, інтенсивного використання. І потім я їх, ці тканинки, потім ще додатково провощував уже без великої кількості воску, з того, що тут залишалося, проглажував повторно. І вони знову набирали на себе воску і ставали як новенькі. Тобто обновити їх займає набагато менше часу, ніж виготовити з нуля. Звіряємося по кількості тканинки. Чудово. Коли застила тканина, прибираємо все лишнє, виключаємо праску. От. Ну, за один раз бажано навощити ту кількість, яку потрібно, щоб праску більше не задіювати. І коли то все остило, кладемо на площину і отак зверху зніми, покажи. Зверху, отак зверху. По лоточку маємо вирізати по діаметру. Я виставляю. Отак от край покажи оцей. Оцей край. От я виставляю тканюшечку по краю. І тут так само з цього боку виставляю. Там, ну, тобто впритик до самих країв. І малюю. По навощеному воно гарно промальовується лінія. Ось і ось. Нам потрібно вирізати, щоб по цьому внутрішньому діаметру вона лягла. Ну, оце сама найближча відстань. І малюємо так само тут у нас отвір. Є. Ось наша лінія. Вирізаємо.
При використанні ми намащуємо олією, тряпочкою, тканинкою змащуємо. Не тряпочкою, а тканинкою. Такий квачик робимо. Мабуть, із марлі вона. Той квачик у нас. Да? Мабуть, з марлі. Раз. Оці обрізки взимку добре ними розтопити грубку. Треба так робити викройку, щоб поменше обрізків було. Це вже така творча задача, технічна. Раз. І тепер маємо лоточок. Кладемо його сюди. Ну, з часом при використанні трошки змінить форму. І оцей отвір роблю я. Отак впритик. Тобто ми тут вирівняли краї, як воно буде. І тепер цю центрацію до упору, до пластику. Вісім таких надрізів буде достатньо. Ось уже пчоли нас почули. Що тут у нас? Не дорізали трошки, але і тепер підрізаємо.
Останні штрихи. Мабуть, треба менші ножнички брати просто для цього діла. Або ніж гостріший. І їх можна потім ще перевертати, коли вони вже там зношуються з одного боку, з іншого. Так, маємо. І якщо краї упираються, тобто ви відрізали трошки завеликі, просто їх упираємо і будуть такі бортики. Воскуша така вийшла. Успіхів!